Красавчики, ми все ж таки попали на них. Ура! <laughs> Я надіявся. Що я роблю з цими зморшками? Зморшки звичайні, зморшки конічні. Зморшок звичайний зазвичай в мене просто йде на заготовку. Я його відварюю і морожу або консервую, а зачасту просто ми його тушимо зразу, поки він свіженький. Зморшок конічний в основному перші йдуть у нас на їжу, а потім я роблю заготовку на ліки. Нарізаємо їх дрібнесенько на противень для сушарки. Можна напополам. Ставимо у сушарку і отримуємо таке. Вже сухі, готові конічні зморшки. Кладемо в банку на цілих 3 місяці. Вважається, що за цей період, якщо є якийсь герметрин чи інші отрути, вони повинні відійти. Після цього, після 3 місяців, я вже роблю настоянку на зморшку конічному. Вважається, що настоянка зі зморшка конічного дуже корисна для очей. Особливо для тих людей, хто користується комп'ютерами чи сидить довго за бумажками. Настоянка зморшка конічного ціниться у всьому світі. Це і китайська медицина, це і міжнародна медицина. Після того, як гриби постояли 3 місяці у банці, сухі, я вкидаю їх в повну банку і підверх заливаю просто горілкою. Бажано, щоб горілка була 50 градусів, але можна і 40 градусів. Настоюється від 2 тижнів до 40 діб. Потім їх можна вживати. Як вживати? Я вживаю двічі на день натощак, перед сніданком і перед вечерею. В деяких літературах я знаходив інформацію, що його вживають по накопичуючій системі, типу набирають каплями до 20 капель, потім понижують цю дозу. Щось схоже, як роблять із мухомором. Але я роблю так, просто набираю чайну ложечку. Цікавий такий, ну, скажімо, не кожному приємний на смак цей настій, тому я трошки запиваю його водою. Вважається, що він сильний при більшості хворобах очей. Звичайно, якщо у вас взагалі погіршений зір, катаракти, глаукоми, я думаю, що він навряд вам допоможе, але просто для підтримки очей, як мінімум, він має допомогти, бо мені теж доволі часто приходилося днями і ночами сидіти за бумагами і за комп'ютером, він мені допомагав. А як готуються зморшки звичайні чи зморшки конічні, я покажу окремо.